Я Мельник Наталя Миколаївна, проживаю в село Ладижинка, вулиця Анісімова, 10, квартира 2. Вчора приблизно 10 годині ранку під'їхала біла машина, іномарка. З неї вийшло три чоловіки. Вони ходили по підомік, провірали, дивилися все. Я побачила, виходжу, запиталася одного, кажу, ви, хто ви такий, що ви тут робите? Він витягнув візитку, без фотографії, сказав, що вони по світові. А два пішло до машини. І цей взяв, нічого не об'яснив, і теж пішов за ними, сіли вони й поїхали. Приблизно десь 12, начала першої, приїхали з Умані електрики, що їх повідомили, що немає пломби. Вони склали акт. Я визвала участкового, написала заяву в міліцію. Прошу вас, Антон Володимирович, поможіть нам. Я не знаю, що робити, куди звертатись.